Доброго дня всім! Сьогодні я поділюся з вами рецептом корисного хліба. Це буде хліб з висівками. Хліб, який печеться майже без замісу. 7 хвилин тратите на те, щоб розчинилися дрожжі, 7 хвилин місите тісто, 7 хвилин формуєте хлібинку. Все остальне чекаєте. Якщо дуже зацікавив цей рецепт, давайте починаємо. 210 мл теплої води беремо, чайну ложку дріжджів, чайну ложку цукру, змішуємо, 30 грам олії. Змішуємо і залишаємо на 7 хвилин. 7 хвилин пройшло, дрожжі розчинилися, будемо додавати борошно. Борошна 350 грам пшеничного. З'єднуємо сюди, беремо чайну ложку солі, просіваю. Висівки, такі висівки в мене. Я не просіваю, бо вони все, що корисне, залишиться в сито. Кидаю так. Починаю замішувати. Коли місити вже лопаткою важко, замішуємо рукою. Місити недовго будемо, 5-7 хвилин. Промісила тісто 7 хвилин. Воно вже до рук не береться. Зараз миску промажу олією. І колобочок трошки намащу олією. Накриваємо харчовою плівкою, рушничком і на 1 годину в тепле місце.
Прийшла одна година, тісто піднялось. Стіл трошки змажу олією. Отак. Тепер ми беремо, розправляємо. Складаємо конвертом. Тепер ще його розправляємо. Розправляємо до товщини 1 сантиметра. І скручуємо, фіксуючи кожну скрутку. Края трошки защіпуємо, щоб всередину вони закрутились отак, щоб акуратніше були при випіканні. Цей шовчик гарно скріплюємо. За кінчики такі защіпувати його треба, щоб вони не повиверталися. Ось така ковбаска получилася. І кладете цим стиком вниз на пергамент. І накриваємо на 30 хвилин.
Пройшло 30 хвилин. Багет трошечки підріс. Зараз беремо звичайне молоко і намазуємо. Я ще трошки притрушу його кунжутом. І відправляємо в духовку. Під низ ставимо деко з водою. Духовка розпалена у мене на 200 градусів. Відправляємо на 30 хвилин. Розріжемо зараз, подивимося, яка хлібинка всередині. Дивимося. Гарно пропеклася, є шкориночка. Тут гарно пропечена. Користуйтеся цим рецептом. Хліб смачний, швидкий. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!